Автором малюнків та дизайну цієї книги є син Людмили Коваль Віталій. У збірці представлені 15 віршиків, в яких авторка через позитивні образи виховує у дитячого читача почуття любові до рідної землі, патріотизму та гідності.
У цій книзі розкрита вся краса рідного краю, про українські обереги ця книга, про такі як верба, калина, стежина, мамина хустина, мамина спідниця, і про цілющі властивості рослин, про красу волошкового поля і красу вечірнього неба. І, напевно, мені здається, що інформація і матеріал для цієї книги – це, напевно, мої спогади дитинства, тому що я проживала колись в селі, босоніж по траві бігала і любила пити березовий сік із берези біля тину, який був дуже смачним і солодким. І, напевно, ці спогади, як зараз в такому віці, як то здається, десь із глибини душі вирвалися, і ось народилася така книга.
Книга видана за кошти обласного бюджету тиражем у 1000 примірників, 700 з яких буде передано до фонду бібліотек області.
Ми хочемо популяризувати мистецтво, творчість нашої області. Ми хочемо донести, що серед людей є дуже, ну, цікаві особистості, які вміють творити, які хочуть творити, які хочуть донести людям слово прекрасне, слово радості, слово емоцій, щоб заставити людей задуматися і по-іншому подивитися на цей світ. Щоб ми вернулися до наших коренів, в яких захована висока духовність нашого народу.
Людмила Коваль переконана, що її вірші подарують читачеві позитивні емоції, адже у кожен вірш поетеса вклала часточку своєї душі і серця з бажанням на гарне і щасливе майбутнє.
Кажуть, якщо дзвенить музика і вона зачіпає струни душі і серця, то вона справжня. І дуже хочеться, щоб ця збірочка теж, коли діти будуть її читати, і нехай вона затроне серця дітей і піде на користь нашим дітям.